Маю вдома, тож я зараз, дівчата, покажу. Це для тих, хто каже, та що вона там в Лондоні, є там все так просто і легко.
Ага. Так. Всюди добре, де нас нема, знаєте?
Так, зараз буду вам показувати. Ось. Тут дуже просто, дівчата, тут буквально двадцять хвилин роботи. Hello, Олівія! Я все не буду показувати, я так вам чуть-чуть покажу. Трішечки себе, щоб ви не думали, що це фейкова якась сторінка, це я, я, я найдорожча прибиральниця в Лондоні. Але вибачте мене, будь ласка, цей хаос, напевно, сьогодні я не потягну.
Чується якась рідна мова, рідний акцент десь з наших країв, десь, напевно, може, Тернопіль, я не знаю. Тернопільська область.
Е, таке в мене вперше
То мені так здається, можливо, я помиляюсь.
ось така квартира, ну, але що ти зробиш? Ну, я не думала, що вона настільки буде.
І це Англія, англічани, король Чарльз, інтелігенція, вихованість англійська. Я, я жив з бритішами, я жив з англічанками, з дівчатами, кстати. Ну, в кож... Дивіться, в кожної нації є якісь такі представники, да, там дівчата трошки нечистоплотні, там неряшки. Це, це дуже, якщо чесно, не, не, не дуже, хотів сказати, дуже не це, але краще вже так не буду жорстко виражатися, просто не дуже подобається. Але все-таки, як не крутіть, наші україночки, вони, вони, вони в більшості чистоплотні такі. Вони би ніколи не допустили, щоб в хаті такий срач був. Ну, чесно, ну, пацани, ну давайте відверто. Ну, да, до такого срача би ніколи не довели. А англічанки люблять трошки таку штуку. Ну, я вже це замічав.
Ну, здається, що
Ну, я не говорю за всіх, тільки за тих, з ким я от особисто був знайомий і от зараз бачу. <clears throat> Є в них таке трошки. Але це нічого в цьому. Ну, дивіться, якщо ти маєш бабки і платиш, щоб тобі поприбирали, то можна і порозкидати. Але якщо не маєш, а просто живеш отак кожен день в такому срачі, то це трохи такое.
тут я навіть не буду сьогодні починати роботу. Ось, ось так. Це є житлова квартира, тут не студенти винаймали, це є житлова квартира, дівчата, щоб ви розуміли. Ну, як ви на це дивитеся? Ви би взялися за роботу цієї квартири? Ну, не знаю, скільки я їй тут скажу. Ну, потолок там двісті фунтів. Ну, бо більше я не знаю, що їй тут казати. Воно ніби не генеральне прибирання і незвичайне. Ну, зараз, по-перше, я їй напишу за ціну. Якщо вона мені двісті дає, то я прибираю. Якщо ні, то, то вибачаю, Олівія. Я їду додому.
Знаєте, як то кажуть, всюди добре, де нас нема. Що там у вас в тих в Лондоні, там, що там у вас в Італії, та що? Люди працюють. Не всі чекають, що їм щось куплять, кудись завезуть на море. Бачите? Є люди, які працюють, чесно заробляють свої гроші, що викликає повагу. В Англії також двісті фунтів, так здається. Але це треба заплатити за, за транспорт, добратися до роботи, з роботи, щось поїсти, заплатити за комуналку, заплатити за е, оренду. То а в Лондоні оренда дуже дорога. Це ж, напевно, що одне з самих дорогих міст світу, якщо не саме дороге. Не все так просто. Не все так просто. Але дякую за відео, дякую, що ділитеся таким от контентом. Щиро. Е, ну, будемо дивитись. Ви нам розказуєте побільше цікавого. Це цікаво, як наші люди там за кордоном а, адаптовуються до чужого менталітету, чужої культури, до всього чужого. Вірю, що коли все закінчиться, коли настануть більш благополучні і безпечні умови для життя, багато українців повернеться додому. Багато вже, на жаль, не повернеться. А, ну, що можу сказати? Поживемо, побачимо. Дякую за контент. Лондон, the capital of Great Britain. Привіт з Тернополя. How are you? <laughs>